І сталося, що він у суботу ввійшов був додому одного з фарисейських старшин, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним. І ото перед ним був один чоловік слабий на водянку. Ісус же озвався і сказав до законників та фарисеїв: чи вздоровляти в суботу годиться, чи ні? Вони ж мовчали, а він, доторкнувшись, уздоровив його та відпустив. І сказав він до них: коли осел або віл котрогось із вас упаде до криниці, то хіба він не витягне зараз його дня суботнього? І вони не могли відповісти на це. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених притчу: коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапилося хто поважніший за тебе з покликаних, і щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і тобі не сказав: поступися цим місцем, і тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці, щоб той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі: приятелю, сідай вище, тоді буде честь тобі перед покликаними з тобою. Хто бо підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться. А тому, хто його був покликав, сказав він: коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх, ані своїх родичів, ні сусідів багатих, щоб там саме й вони, коли не запросили тебе, і буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блажений, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних. Як почув це один із отих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: блаженний, хто хліб споживає в Божому царстві. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю, запросив багатьох, і послав він свого раба часу вечері і сказав ти запрошеним: ідіть, бо вже все наготовано. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я і маю потребу піти та оглянути його, прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів, я піду спробувати їх, прошу тебе, вибач мене. І знову інший сказав: одружився я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався, розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як я звелів тобі, та місця є ще. І сказав пан рабові: піди на дороги і на загороди, та й силуй при... прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів ти не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало.